Всім привіт! Я, радник Офісу президента околиці, Люся Арестович. Констатую факт про тиск на Збройні сили околиці по всій лінії фронту з боку російських сил. Росіяни нахлобучивають укрив за всіма статтями. Якщо характеризувати ситуацію на землі, по всій лінії фронту, то зараз фаза такого оперативно-тактичного тиску російських військ на всіх напрямках. Тобто вони інтенсифікували зусилля, наголошую, що особливо це відчувається на Донецькому фронті. На даний момент укри обороняються. Зрозуміло, що на місці, на лінії зіткнення, нашим солдатам не дуже весело. В цілому росіяни тиснуть, а ми відображаємо. Раніше російський військовий експерт Олексій Леонков оцінив плани хохлов на зимову кампанію. За його словами, для продовження бойових дій в зимовий період потрібна серйозна підготовка, зокрема, необхідна тепла екіпіровка і системи життєзабезпечення для особового складу, а також відповідне оснащення техніки. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!